Речі домашнього вжитку, старовинні знаряддя праці та макет населеного пункту. У селі Терново функціонує музей народного ремесла. Усі експонати в залі – це речі, якими користувалися місцеві жителі у повсякденному житті та які вдалося зберегти в автентичному вигляді до наших днів.
Тернівський краєзнавчий музей складається з трьох залів. Це зал старовини, де ми тепер знаходимося, зал Закарпаття дев'ятнадцяті тридцять дев'яті роки. І е, третій зал – це післявоєнні роки і сучасність.
Музей знайомить відвідувачів із побутом і традиціями тернівчан минулих століть. Тут представлений стародавній посуд, елементи та знаряддя кухонного ремесла, предмети лісництва і вівчарства, а також ткані рушники.
Багато речей старовинних знаходиться в нашому музеї. Це у нас є така молитослов тисяча сімсот сімнадцятого року, багато речей дерев'яних речей, вишитих речей, домоткані, рушники, простиня у нас є. Тут у нас у цьому залі знаходиться діючі кросна, на яких ткали доріжки, тому що кожному, кожній хатині були застелена підлога тканими доріжками.
Найціннішим експонатом музею вважають ткацький станок, на якому виготовляли покрівці. Традиційні ткані коврики характерні саме для цієї місцевості. Вони були невід'ємною частиною інтер'єру кожної оселі та передавалися з покоління в покоління.
У нас діючі кросна, на них ткали доріжки із, як у нас казали, рянди старих речей, дерли такі рянди і ткали такі доріжки. Якщо наречена виходила заміж, обов'язково мала мати звуй, у нас так звуй говорилося, звуй від домотканих доріжок. Основа така була, основа. Вилися на ціпки, потім всі нитки продівалися у бердо.
Головним завданням при створенні експозиції було зберегти цінність спадщини села, кажуть у сільській раді.
Хто не пам'ятає свого минулого, той не має майбутнього. Тому е, берегти автентичну культурну спадщину, наші традиції, нематеріальну культурну спадщину, це є, має бути взагалі пріоритетом для кожного. Ці всі речі, нашу старовинну культуру, яку ми дуже цінуємо. Перше, що мені спадає на думку, це наші старовинні рушники, наші вишиванки, Тому що, ну, навіть коли я виходила заміж, тоді рушник – це невід'ємна частина цієї традиції у Закарпатті.
Реалізувати мистецький проект вдалося за кошти громади у співфінансуванні з румунськими партнерами.
Грантовий проект було профінансовано Карпатським біосферним заповідником, який зараз у нас на, знаходиться на території Нересницької територіальної громади. Сума проекту двісті тисяч гривень, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят тисяч було виділено грантовим Карпатським біосферним заповідником, а тридцять тисяч було виділено з місцевого бюджету Нересницької територіальної громади.
Музей працює по будням, тому кожен охочий може прийти сюди і поринути в історію села Терново.